Я для них мама, і вони мене дуже чекають.
Пані Любов із Тернополя знає вже чимало українських військових, адже про них вона піклується з дві тисячі чотирнадцятого року. На передову до бійців жінка приїжджає не з порожніми руками. Зазвичай хлопцям привозять продукти та всі інші необхідні речі, які спільними силами збирають на Тернопільщині.
У мене чоловіки завжди повинні бути з м'ясом, ну і солодощами самі собою, щоб вони відчули, що про них пам'ятають, чи сестра, чи мама, чи дружина солодощі, щоб вони знали, що це солодощі домашні, які теж мені допомагають. Села Деренівка, Довга Долина, Мшанець.
Нещодавно Любов Кузів разом із іншими волонтерами відвідала декілька гарячих точок, зокрема Бахмут. Українські воїни захищають місто, проявляючи величезний героїзм та завдаючи окупантам значних втрат.
Волонтери міста Тернополя добралися до наших військових. Бахмут. Наші волонтери самі сильніші, і так само, як Зе Се У.
У цій поїздці волонтери їхали автомобілями, які невдовзі передали захисникам.
Я ж мушу їздити до них не через тиждень, а майже чуть не кожен день, то мені тепер потрібний вертольот, бо я не встигаю бусами, <laughs> машинами.
Пані Любов розповідає, що навіть серед постійних обстрілів та вибухів захисники продовжують усміхатися та зберігати неймовірну силу волі.
Я би не хотіла, щоб другі там батьки щось думали, щось переживали. Ви не переживайте, ви просто не знаєте, які у вас сини, у вас патріоти, це настоящі патріоти.
Сьогодні люди на більш безпечних територіях України не повинні забувати, що війна ще триває, каже волонтерка. Адже за кожен прожитий день ми маємо завдячувати захисникам і ще не забувати долучатися до допомоги.
Одежа, светри, хто має щось таке тепле, піспід, вони там мають тую терму, там видали і там волонтери підвозять, ну це мало, там холодно, розумієте. Щось знають, таке взуття, якісь є черевики теплі, щоб вони перезулися, щоб поміняли, що їм не було холодно.
Також можна приносити різні продукти тривалого зберігання. Любов Кузів приймає їх у волонтерському штабі за адресою Острозького, один.
У мене такий позитив від них.